Філіп Дік. Допустима жертва. Чоловік вийшов на ганок і озирнувся. День видався ясним і холодним, і трава була вкрита росою. Чоловік застебнув куртку і засунув руки у кишені. Дві гусениці, що приліпилися до стіни біля поштової скриньки, заворушилися, коли він почав спускатися сходами.
Він вийшов.
Сказала одна з них.
Скажи, скажи йому.
У той момент, коли вусики другої гусениці заворушилися, чоловік зупинився, різко обернувшись. «Я все чув», – промовив він. Ногою він скинув гусениць зі стіни на асфальт і розчавив їх. Він пішов до хвіртки, озираючись на ходу. Якийсь птах стрибав по гілках вишні, придивляючись до ягід. Чоловік придивився до нього. Все гаразд? Або... Птах полетів геть. Птахи, мабуть, не становлять небезпеки. Він пішов далі. На розі будинку змахнув павутину, що простяглася від кущів до телефонного стовпа. Серце його часто билося. Озирнувшись, він побачив, як павук повільно повзе по гілці, оцінюючи завдану його господарству шкоду. Про павуків теж судити важко. Для остаточних висновків не вистачає інформації. Контакту ще не було. Він чекав автобуса на зупинці, постукуючи ногою об ногу, щоб зігрітися. Під'їхав автобус, і чоловік увійшов у нього, відчувши несподіване задоволення від того, що опинився в теплі поряд із мовчазними пасажирами, які байдуже дивилися вперед. Він відчув себе в безпеці, хоча це почуття було досить слабким. Чоловік посміхнувся і вперше за багато днів розслабився. Автобус рушив. Тірмус схвильовано крутив своїми антенами.
Голосуйте, якщо вважаєте за потрібне.
Він попрямував повз них до вершини пагорба.
Але я хочу повторити те, що я казав перед тим, як ви це затіяли. Твоя думка нам відома.
Нетерпляче сказав Лала.
Займемося краще ділом. Плани розроблено. Чого ми чекаємо? Тим не менш, я повинен повторити ще раз.
Тірмус оглянув богів, що зібралися.
Уся гора готова виступити проти цього велетня. Але навіщо? Немає даних про те, що він має намір поділитися інформацією про нас. Він не шкідливий. Та він насправді нічого й не знає. Навіщо витрачати час та сили? Не шкідливий?
Витріщився на нього Лала.
Ти не розумієш. Він знає про нас.
Тірмус почав спускатися з вершини пагорба.
Я проти непотрібного насильства. Не розумію, навіщо виявляти себе раніше, ніж необхідно.
Почалося голосування. Як і очікувалося, армія була за те, щоб виступити проти велетня. Тірмус зітхнув і почав креслити на землі схему.
Ось його територія. Очікується, що він з'явиться там наприкінці періоду, наскільки я розумію.
Він продовжував пояснення, проводячи лінії на м'якій землі. Один із богів нахилив свої антени до сусіда.
Велетень приречений. Мені його навіть шкода. А як він взагалі про нас дізнався? Наскільки я чув, просто випадковість.
Усміхнувся його співрозмовник.
Звичайна їхня цікавість.
Ніч опустилася на безлюдну вулицю. Чоловік наближався до будинку, тримаючи під пахвою газету. Поруч із великим деревом біля узбіччя він зупинився. Уважно оглянув вулицю і перейшов на протилежний бік. На розі він відчув дотик павутиння, що простягалося від телефонного стовпа до кущів. Автоматичним рухом він його змахнув. Коли нитки павутиння порвалися, він почув тихий звук з легким металевим відтінком.
Чекай. Всередині небезпечно. Зачекай.
Щелепа чоловіка відвисла. На рештках павутиння висів павук, спостерігаючи за ним. «Не вийде», – сказав чоловік. «Я не хочу стирчати тут усю ніч у темряві». Він вийшов на доріжку, яка вела до будинку. Потім звернув з неї, обминаючи кущі, що траплялися на шляху. Під ганком він знайшов ключ і вставив його в замок. Він зволікав, чи варто заходити. Що б там не було, але це краще, ніж залишатися на вулиці вночі. Ніч – поганий час. Забагато метушні під кущами. Зважившись, він відчинив двері і ступив усередину. На підлозі чорнів килим, по якому потрібно було дійти до лампи. Чотири кроки до лампи. Він уже заніс ногу і зупинився. Що сказав павук? Зачекай. Він почекав, прислухаючись. Тихо. Чоловік клацнув запальничкою. Мурахи, що товстим шаром покривали килим, поповзли до нього. Чоловік рвонувся назад на ганок. Лавина мурах потекла за ним. Він стрибнув з ганку і побіг за будинок. Коли передовий загін мурах з'явився на сходах, він уже відкручував вентиль, піднімаючи шланг. Струмінь води підхопив мурах. Вдивляючись у туман, чоловік водив тугим струменем по землі з боку в бік. Чоловік був наляканий. Ніколи раніше вони в будинку не з'являлися. Тільки не мурахи. Інколи бували мухи. Вони були галасливі, метушливі, але не шкідливі.
Він поливав ганок і землю доти, доки ряди мурах не відступили. Одні на галявину, інші в тінь кущів та під будинок. Тримаючи в руках шланг, чоловік присів прямо на доріжці. Він увесь тремтів. Це не жарти. Це не випадковий продиктований злістю набіг, а спланований, підготовлений напад. Вони чекали на нього. Ще б крок, і тоді. Дякую, павуче. Чоловік вимкнув воду і піднявся. Навколо панувала тиша. Раптом в кущах пролунало шарудіння. Чорний жук вискочив на доріжку, і чоловік одразу на нього наступив. Напевно, кур'єр. Дуже вже швидко біг. Чоловік обережно пробрався до будинку, освітлюючи шлях запальничкою. Він сидів за столом, тримаючи під рукою важкий водяний пістолет. За його спиною тихо грало радіо. Простягнувши руку, він пересунув настільну лампу так, щоб світло падало на підлогу поряд зі столом. Закуривши, він дістав папір, ручку і замислився. Отже, вони хочуть до нього дістатися. Очевидно, напад був ретельно спланований. Його охопив розпач. Що він може зробити? До кого звернутися? Кому розповісти? Раптом чоловік випростався у кріслі, стиснувши щелепи. На стіл зісковзнув павук.
Вибачте, сподіваюся, я вас не налякав.
Чоловік дивився на павука. Чи не тебе я бачив сьогодні раніше? Це ти мене попередив?
Ні, то був ткач, а я гризун. Подивіться на мої щелепи, дивіться.
Гризун продемонстрував свої щелепи. Людина усміхнулася. Нічого собі.
Ага, а ви думали. Знаєте, скільки нас на акрі землі? Два з половиною мільйони. Гризунів, ткачів, кусачів.
Кусачів?
О, це найлютіші.
Павук замислився.
Ви називаєте цей вид чорна вдова. Але зараз не про це. Тут ось яка справа.
Що таке?
У нас свої труднощі. Боги.
Боги?
Ви називаєте їх мурахами, а ми вождями. За становищем вони вищі за нас, на жаль, але на смак жахливі. Доводиться залишати їх птахам.
Чоловік підвівся. Птахи? А вони...
Ми досягли угоди, яка діяла століттями. Я вам зараз розповім. Час у нас ще є.
Чоловік відчув, як стислося його серце. Час ще є? Що ти маєш на увазі?
Нічого особливого. Наскільки я розумію, наближається битва. Зараз я вам усе розповім. А то, бачу, ви не в курсі.
Я слухаю. Чоловік підвівся і почав ходити по кімнаті.
Е, приблизно мільярд років тому мурахи непогано керували землею. Люди прийшли з іншої планети. Якої, цього я не знаю. Висадившись на землі, люди вирішили, що вона цілком придатна для себе.
І почалася війна.
Значить, ми прибульці? Пробурмотів чоловік.
Так, звісно. Війна перетворила і вас, і їх на варварів. Ви розучилися нападати, а вони перетворилися на замкнуті соціальні групи мурах, термітів.
Зрозуміло.
Останні з вас, які знали, що трапилося, створили нас.
Павук начебто навіть посміхнувся.
Щоб ми виконували цю гідну функцію. Ми їх непогано стримуємо. Знаєте, як вони нас називають? Жерунами. Не дуже приємно, правда?
Ще два павуки спустилися павутинням на стіл. Усі троє збилися вкупу і почали щось обговорювати.
Ого, справа серйозніша, ніж я думав.
Кинув гризун.
З'явилися деякі додаткові деталі.
Чорна вдова наблизився до краю столу.
Велетень.
Промовив павук тонким дзвінким голосом.
Я хочу поговорити з тобою.
Я, я слухаю.
Незабаром відбудеться битва. Вони йдуть сюди, і їх дуже багато. Я думаю, ми затримаємося тут і займемося ними.
Й, ясно, кивнув чоловік. Він облизав губи і тремтячими руками провів по волоссю. Як ви вважаєте, які шанси?
Шанси?
Замислився кусач.
Ну, ми давно займаємося цією справою, майже мільйон років. Думаю, що незважаючи на деякі наші слабкості, у нас є й переваги. Угода з птахами і, звичайно, з жабами. Я думаю, що ми врятуємо вас.
Весело додав інший павук.
Власне, таким ми займаємося з задоволенням.
З-під половиць долинув неясний шелест, схожий на тупіт сотень тисяч крихітних лапок, і скрегіт щелеп. Чоловік почув цей звук і стиснувся. Ви впевнені? Думаєте, вам це вдасться? Він витер піт з чола і, продовжуючи прислухатися, взяв зі столу водяний пістолет. Звук під половицями наростав. Хмара мошкари піднялася з кущів біля будинку і почала битися у вікно. Звук долинав уже звідусіль. У ньому чулася рішучість та злість. Чоловік озирнувся. Ви впевнені, що це вам під силу? Пробурмотів він. Ви справді зможете мене врятувати?
Ой.
Зніяковіло сказав кусач.
Я не це мав на увазі. Я мав на увазі увесь ваш вид, а не вас особисто.
Чоловік здивовано дивився на нього, і трьом жерунам начебто стало трохи соромно. Чоловік зблід, і його погляд став порожнім. Хмара мошкари за вікном густішала. Підлога почала ворушитися в нього під ногами. Ясно, сказав чоловік. Вибачте, що я неправильно вас зрозумів.